Сьогоднішня моя розповідь буде про те, як жилося мешканцям селища Савинці під час окупації. Ще в березні місяці минулого року рашисти окупували наше селище і стали жити там, де їм подобається. Про один із таких будинків розповість мешканка нашого селища Боярчук Оля.
В хаті вони жили, все там, в общем, все, що можна вивезти, як кажуть, вивезли. Як привозили гуманітарку біля ці фури, <clears throat> там в Савинцях гуманітарку роздадуть, а сюди приїжджають, потім грузять усе, що де вони в Савинцях, щоб де покрали, грузили на ту гуманітарну машину.
Скільки їх тут жило?
Ну, чоловік 30, може, вони мінялися ж, ті йдуть туди на Довгалівку стрілять, то в Довгалівський ліс, а ці приходять спати. Я було прийду, що то заходять, вони сплять усі там покотом, то. А я заходила там, то документи забирала. Таке, вони хто п'яний, хто просто спить, виморився. І там у погрібі ящики з снарядами. То, до самого потолка ящики з снарядами, та ще й були замініровані. І оце повен двір тут стояли ящики з снарядами. Тоді вже наші як освободили, забрали, погрузили ті ящики на дві машини. Їхня машина, вони її накривали москітною сіткою, а я підходила до цього старшого, до їхнього. Він мене ж знає, що я ж, це моя хата. Підходила, лаялась на солдатів, бо як піду на город полоти, а вони стріляють по мені. Так, ну не по мені, а так вверх мене, в общем, ветки збивають, стріляють. Так я підходила казати, що ж мені полоть огород нельзя чи що. І отож підійшла, двері були відкриті, там такі екрани, ну, коротше, не, ну, спутникове, що вони бачать всю територію, отак, ну, я, наверное, со спутника или що. І ото вони там сиділи за тими. Отут у клинках поставляли розтяжки від річки, а там далі міни поставили. І як танкова колона йшла із-за лимана сюди, то собаки здорові тут бігали, такі бродячі. То, і собака злякалась, побігла, зірвалася на розтяжки. Собака одна на розтяжки зірвалася, а друга побігла і там на міні чи на чому, в общем, теж зірвалася.
Попідривалися.
Дві зірвалося собаки. Так вони вискакували з танків, тікали, хто куди, як мурашки, побросали всю техніку і тікали, хто куди. А один танк то туди доїхав до, ну, де Толік Коваленко живе там, остановився. Так вони подумали, що хтось звідсіля стріляє. Взяли і локшиним хату прострелили з танка, ну, навскрізь пробили. Потім вони там.
Що це за армія, ну скажи?
Та що, мародьори і то.
Оце сюди заходити не можна, тому що вони тут наставляли мін, боялися, що від річки хтось до них сюди прийде. Так лучше туди не ходити взагалі. І на городі у нас теж понаставляли мін, щоб до хати не було підходу ніякого. Ми туди на городи не ходимо. Страшно. Так що
А чиї це машини, не знаєте?
я не знаю, чиїсь людські, як кажуть. У кого вони їх одібрали, я не знаю. Бо вони ж багато відбирали. Які понравились машини, такі й відбирали. Рисували свою букву Z і катались на них.
Що це за хата?
Ну, це циганська хата, це ряхова хата. Тут оце ж стояли руські. І вони в той день якраз баньку нашу сюди пригнали ж, поставили, порося десь привезли, в общем, зарізали, шашлики. І їх тут 9 машин приїхало ж такі з зетки. Ну, ті, що в людей поотнімали. Із зеткою порисували. І шашлики тут куташить зібралися. І літав наш, навірно ж наш, отакий той дрончик, вони то з автоматів по ньому стріляли, стріляли, ну, а потім по них стрельнули.
Дрон.
І стрельнули ж оце якраз туди в хату, сюди в хату. І оце ж, ну, обстріляли тут усе. Коротше, всі машини їм побили. І нашу баньку <laughs> теж зачепило теж. І то, ну, 6 чоловік погибло, 8 ранених потім відселя забрали. І ще ж цей, а цей старий же, що у нашій хаті жив, каже, от це ваші стріляють. Кажу, да, не те, що ваші.
Точно, так.
Точно, да, <laughs> точно.
Оль, як ви пережили оце весь оцей?
Та ну як, а де ж ти дінешся? Треба жити. Що ти зробиш? Треба жити. Ото так і пережили.
А чому йде війна, як ти вважаєш?
Ой. Та хотять просто Україну всю знищити і все, щоб українців як такових і не осталося. Це спокон віку на Україну заряться. Так що все їм мало. Вони хоч би в себе порядок навели.
Коли буде перемога?
Хочеться, щоб завтра, щоб сьогодні.
Після обід.
<laughs> Да, щоб сьогодні була вже перемога. Хотілося б. Ну, год уже.
От сьогодні якраз річниця війни, 24 лютого.
Да, сьогодні год якраз. Сьогодні год.
Пролетів рік.
Да, як один день пролетіло.
Так що, а там ото в огородах там покопані бункера. У Сережки він хотів строїти <coughs> гараж, так забрали всі стройматеріали на ці бункера. То там порито все, туди ходити не можна. Там ж мало то, що окопи пориті, а тоді ще ж построєні бункери. Туди лучше не ходити.
А що робити з отими людьми, які перейшли на їхню сторону, які допомагали їм?
Ой, таких було багато. Таких було багато, да.
Багато було.
Так що хай ними займаються ті, кому положено.
І не думають, що їм так просто це все зійде.
Ага, да.
Бо зустрічали руський мір прапорцями, пирожками та всім.
Да, зустрічали, радувались. <coughs> Радувалися.
Ходили їсти, варили.
Бігали тут ось, блокпост же їхній був, так бігали, пирожки їм носили, їсти носили. І
А так чекали, чекали руський мір, а тепер хай ідуть і живуть в оцих хатах.
ось, да, да, ага, да. Ну да. Ні, якби їх заставити все це восстанавлювати, паразитів, щоб вони, да, отам города, де ті, що порозрушені, щоб вони розібрали по кирпичику і наново построїли паразити.
Доходило. А то 9 років війна йде.
А то тільки ламати вони вміють, а строїти ні. <clears throat> У себе все порозвалювали, порозрушували. Давайте ще й сусідів.
Ось що залишилося від їхньої техніки, так?
Да, це їхні машини. Ну, як їхні, вони то наші були машини, як кажуть. Ну, вони їх покрали ж, понарисовували букви Z, все, ну і получили. Уже потім від наших, <laughs> як кажуть. Що?
Твої побажання.
Моє побажання, щоб швидше закінчилась війна. Щоб вони, гади, пішли від селя всі паразити.
Дякую тобі і до перемоги.
До перемоги.